Втрати Росії в Україні сягнули позначки 1 мільйон 340 вбитими і пораненими. Тільки за минулу добу на концерт до Кобзона вирушили 1140 окупантів. Впродовж ночі Росія знову стріляла по Харківщині, Одещині, Дніпровщині та Запоріжжі. За попередніми даними, обійшлося без загиблих. В свою чергу ЗСУ вдарили по технопарку «Резоніт» у Московській області. Він виготовляє плати для високотехнологічного озброєння. В Україну повернулися тіла 1212 полеглих захисників. Вони загинули в боях на Курщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Луганщині та Запоріжжі. Українське МВС обіцяє в максимально стислі строки встановити особи загиблих. Президент Володимир Зеленський вважає, що Росія намагається імітувати переговори з Україною виключно, щоб зберегти дипломатичний міст зі США і уникнути максимально жорстких санкцій. Іншими словами, Путін бреше Трампу, щоб лишитися сам на сам з Україною. За словами Зеленського, американський президент це бачить. Тим часом бачимо, як державний секретар США Марко Рубіо офіційно привітав російський народ з Днем Росії. Закликав до тривалого миру з Україною, щоб досягти взаємовигідних відносин зі США. Говорили, балакали. Мер американського Лос-Анджелеса Карен Бас впровадив комендантську годину в центрі міста. Вона триватиме з 8 вечора по 6 ранку. Зробив це, щоб запобігти мародерству і вандалізму демонстрантів, які виступають проти міграційної політики Дональда Трампа. За останні дні вони взяли під контроль 5 центральних вулиць. Протести спалахнули також у Нью-Йорку, Атланті, Чикаго, Далласі, Сан-Франциско та інших великих містах. Президент Дональд Трамп заявив, що підписав економічну угоду з Китаєм. Згідно до її умов, Китай і далі постачатиме у США рідкоземельні матеріали і магніти. В свою чергу, китайським студентам дозволять і далі навчатися в американських вишах. Вашингтон запроваджує мита у розмірі 55%, Пекін у розмірі 10%. Нагадаю, перші мита на торгівлю впровадили ще у 2018-му. Тоді також президентом США був Дональд Трамп. Все закінчилося переговорами, але по факту мита таки не знизили. В Одесі відбувся саміт Південно-Східної Європи. Його відвідали керівники Румунії, Болгарії, Греції, Хорватії, Чорногорії, Молдови, Албанії і навіть сербський президент Олександр Вучич. Вучич заявив, що Сербія підтримує територіальну цілісність України і готова взяти участь у відновленні одного-двох українських міст чи регіонів. Водночас відмовився підписати фінальну декларацію саміту, яка закликає посилити санкції проти Росії. Нагадаю, у 90-ті Вучич був соратником сербського комуністичного диктатора Слободана Мілошевича і навіть став ініціатором впровадження штрафів для антиурядових журналістів та обмеження доступу у Сербію для іноземного телебачення. Історія триває.